Всім добрий раночок. У нас сьогодні а, дуже такий насичений день, тому я вирішила зняти влог. Ми сьогодні їдемо на флай-йогу. Перед цим зайдемо в торгівельний центр і а, будемо вибирати там диван для тієї кімнати. Тут ремонт іде. Коротше, а потім що ще, в Юск там зайдемо, ось таке. Потім ми підемо. Ага. Потім ми підемо ще на... зробимо панорамний знімок. Сьогодні, звісно, була така нічка. Звісно, я сиділа годину в коридорі. Рома з Рітою не сиділи, <laughs> як завжди. І прилетіло <clears throat> в багатоповерхівку. Коротше, да, балістика була. Ну, слава Богу, ми живі. І зараз будемо жити цей день. Рома зараз включив свій мотоцикл <laughs> і Арчик тут. Що ти?
Ми зараз е, палимо сміття. Зараз будемо робити шашлички. Ми, до речі, зараз на дачці. Ну що, ми зараз жаримо, розпалили вогнище, будемо жарити шашлички. Тут у нас дві таких собачки. Я, я одягла Рітине пальто, <laughs> тому що в мене біла куртка, щоб не запачкатись. І ось так. Звісно, трішки холодновато. У нас тут ще один, одне вогнище. Тут сміття палиться, вже закінчується. І ось так. Будемо зараз жарити м'яско. У нас зараз виключили світло. А, з другої до дев'ятої виключили, <laughs> виключили світло, і ми граємо в настольні ігри. Зараз будемо грати в Дженго. Так вона називається, так? А до цього грали в катану. Так, дивимось «Зважені та щасливі». У нас тут свічечки, чайок. <laughs> І будемо зараз грати. Всім привіт! Вже новий день. А, я сьогодні була у лікаря, гінеколога. Коротше, робила осмотр. Приходжу до неї така, думаю, вау, клас, зараз заплачу всього лише вісімсот п'ятдесят гривень. Ага. Виходжу, вона мені на касі каже, три двісті п'ятдесят.
Коротше, да. Треба буде ще через місяць дати кров на гормони. Виписала мені таблетки. А, одна пачка це дві тисячі шістсот гривень коштує, друга пачка вісімсот гривень. А, за дві тисячі шістсот треба три місяці пити, там шістдесят таблеток, а, тобто дві таблетки на день. І за вісімсот гривень теж шістдесят таблеток, але по одній таблетці у день. Це ужас. Я коли побачила ціни, я офігела. Трішки розстроїлась, звісно, що как би, чому жінкам треба так багато грошей тратити на своє здоров'я? Я не розумію. Але, напевно, в будущем я скажу собі дякую, що я ось не забила на це і зробила все так, як треба. Зараз я йду до Роми в гараж, до свого брата, бо у нас з одинадцятої до шостої вимкнули світло, а мені треба працювати з ноутбуку, він вже розрядився, там робить, робився рендер, він вже розрядився, і треба його доробити. І взагалі ось цей проєкт спальні доробити, вже це друге коло правок, і... Ні, перше коло правок. А, і я сподіваюся, що після першого кола ми вже все узгодимо, бо взагалі загалом вона сказала, що все ок, але треба там трішки підправити. І зараз ще один з'явився проєкт. Я не знаю, як вони мене знаходять. У мене так, в принципі, зараз ще небагато досвіду, але ось один проєкт закінчився, знову з'явився. І вони самі мене знаходять, я тільки у Threads можу виложити там, що я три де-візуалізатор інтер'єру. І ось так от воно працює. Коротше, буду робити санвузол. Якщо все супер буде, то будемо робити цілий будинок, там він сто двадцять п'ять квадратних метрів. Гроші мені, мені зараз не завадять. Вони взагалі ніколи не завадять. Да, ось такі справи. Тому я, у мене зараз стимул заробити більше грошей, щоб я не засмучувалась, почувала себе комфортно. Взагалі, загалом я так порахувала, то у мене ще вистачає грошей і на пожити, і на ось ці всі таблетки, і на здачу гормонів, але все одно ж якось прям впритик не хочеться це все робити.
А я взагалом думала, що я а, відкладу ті гроші, які були з проєкту кафе. Він, до речі, мені їх вже скинув. Все, завершився проєкт. А, відкладу їх, просто щоб були на чорний день. Але через те, що зараз ось це з гінекологом відбулося, я в них вже влізла. Так, у мене тут, якщо хтось дивився літні мої влоги з літа, ті розуміють, де я зараз ходжу. Це дорога така, <laughs> кромі в гараж. Коротше, да. Ну, ладно. А, до речі, я не пам'ятаю, я казала чи ні. Я ходила до стоматолога. Вона мені зробила чистку зубів і сказала, щоб і дала направлення на панорамний знімок. Я його зробила. Боже мой. Мій організм завжди знає, куди потратити мої гроші і мого чоловіка. <laughs> Коротше, мені треба видаляти вісьмірки усі. Вони зараз у мене не, вили... не вилізли, але їм нікуди вилазити, бо челюсть, вона вузька. Їх треба видаляти. А через те, що вони не видаляються, вони давлять на зуби. І через це зуби зміщуються. Коротше, завтра буду дзвонити, або вона мені подзвонить. Я сьогодні їм в клініку писала, вона зараз вихідна. Будемо завтра спілкуватися, бо я хочу видалити дві вісьмірки ніжніх, нижніх, поки я в, поки я в Україні. Під наркозом це, напевно, буде. Ах, да. А дві вісьмірки верхніх, вони, в принципі, трішки легше будуть. А, бо дві вісьмірки нижніх, вони <laughs> горизонтально лежать. Це капець. Ось такі справи. Тому буду робити скоро операцію. А потім брекети ставити нарешті. Ще на один крок я ближче до брекетів. Ну, це взагалом, це взагалі не зараз це буде. Я сподіваюся, що до двадцяти двох років або в двадцять два, окей. Вони будуть стояти, двадцять два мені у лютому. Ой. Чому зараз у нашому житті все треба робити за гроші? Чому так? Чому немає там, не знаю, по бартеру? <laughs> Але ладно, по бартеру якось не хочеться зуби робити.
Коротше, да. Такі справи. <laughs> О, Рома. <laughs> Всім добрий раночок. Мені вчора видалили два зуба мудрості. Вниз, внизу і вверху. В принципі, я е, розчитувала, <laughs> що буде трішки більше отек, але, напевно, це ще, можливо, завтра буде такий. Я дуже е, переживала, думала, що дуже важка буде реабілітація, але ні. Я вчора вийшла з наркозу, е, і десь через е, дві годинки я вже <laughs> подзвонила брату, кажу, привези мені ноутбук, мені треба працювати. <laughs> І от е, сьогодні мене вже виписують. Е, о десятій ранку прийде е, врач, е, подивиться і сказав, що випишеть мене. Виписав мені е, ліки, щоб я пила антибіотики. От так от. І потім ще у суботу треба під'їхати на капельницю, напевно. От так от. Ну, я дуже трішки хвилювалася, особливо перед е, этой, е, операцією мені наркоз вводили. Я так прям трусилась вся, і у мене було <laughs> два знаки, що, можливо, щось може піти не так. Перше, це те, що я з Рітою, мені треба на четвертий поверх в лікарню, а ми приїхали на мінус перший в морг. І я зразу така, я сподіваюся, що це не знак. А другий це те, що коли мені катетер водили, іголка потім не могла нормально вийти, і кров так бемс. Я теж подумала, що може це знак теж. Але, слава Богу, все пройшло хорошо. Вот так от. Трішки опухше, але терпимо. У меня еще просто анестезия есть, у меня вот тут вот все немеет, а тут нижняя губа еще немеет. А, вчора а, я вийшла з наркозу, не знаю, в п'ятнадцять п'ятдесят я вже була у палаті, і ось так приблизно я вже з цього моменту не спала. У дванадцять почалася операція. Коли я вийшла з наркозу, я почала плакати. <laughs> І мені всі кажуть, що ти плачеш? А я кажу, у мене дуже болить горло. І воно і зараз болить, треба купити таблетки, щоб попити.
Да, такі справи. Потім, коли я кушала, е, звісно ж, нельзя как бы есть там все такое классное, которое я люблю, і їла я йогурт, і у мене почалась кровотеча в роті, і я перепугалась, побігла до медсестри, і мені зробили кровоспинне. Отак от. А так, в принципі, нормально. Я тут ще залишилась. Тут інтернет, а ні, інтернету немає, але мобільний гарний і світло є. І я вчора скористалась можливістю і попрацювала. Така у мене палата, ось там от туалет. Я одна. Ось тут хлоргексидин, водичка, йогурт, антибіотики, рецепт який. Тут мої речі. Приїхала на один день, а речей як на неділю. <laughs> Ой, на тиждень. Такий вид з вікна. Сьогодні вночі погано спала, бо е, це такий район, що він е, часто обстрілюється, коли щось летить. І я дуже переживала, а сьогодні якраз все летіло. Е, Масштабне було обстрілювання. І я отак кожну годину, напевно, просипалась і дивилась е, ці новини. Але, слава Богу, все нормально, але там у Києві я бачила, що вже потрапили у багатоповерхівку. Через е, пару місяців буду видаляти ось тут два зуби. Вони дуже складні, я зараз тут прикріплю фото. Эх, он Бог наградил меня, конечно, я в шоке. У мого брата дуже рівні, красиві зуби, а у мене ось так зіграла генетика. Але я рада, що я зробила це. Це ще на шаг до гарної посмішки. І <clears throat> я дуже рада, що я це зробила тут, в Україні. Я через декілька місяців приїду і зроблю ось на ліву сторону тут у цього ж хірурга. Мені він дуже сподобався. А, і я б не знаю, як я б робила там, бо це і під наркозом, і складний зуб, і все таке. І я не знаю, як мені там би зробили, бо коли я там спрашувала в той, у того стоматолога, вона каже, сюди приїде хірург і тут зробить тобі, але там немає навіть обладнання, ну, обладнання, там навіть немає, щоб знімок зробити. А, і я не знаю, як вони наркоз мені водили, і де б я лежала, окремої палати там немає.
І якщо б ось так кровотеча почалась в роті, мене б відправили додому, а що мені робити? Тому дуже-дуже рада. Думала, ну як, я не думала, мені е, брат, е, парень, е, врач е, казав, можливо, чотири зуби видалити одразу. Але реабілітація буде десь місяць, а мені приблизно через місяць вже виїжджати до Бухаресту. І я кажу, ні, давайте два. Я не знаю, як я взагалі, що мене очікує, і щоб я їла хоча б на одну сторону. І він, врач, каже, так, давай два, будеш їсти на ліву сторону, потім заживе права, і через пару місяців приїдеш і знову зробимо ліву. Друга операція, я вже буду знати, що мене очікує, хоча я не знаю, можливо, це зараз мені так пощастило. І <clears throat> ну, все одно буду не так вже нервувати. Все, мене вже прокапали. Щічка така опухша, але врач сказав, що для мого випадку це дуже <clears throat> гарний результат, що вона не так сильно напухла, як могла би. І сказав, що, можливо, не треба більше капати. Сказав, щоб я завтра підійшла. Там біля мене буде у стоматології, і я туди підійду, він подивиться і скаже, треба щось капати чи ні. Зараз вже буду виходити, куплю таблеток, і там уже скоро Ріта з Ромою під'їдуть. Горло болит капец, это ужас. Надо сейчас купить что-то для горла. Да что ж такое? Короче, да. Я дуже рада, що все так проходить. Бо я думала, я буду ходити все з такою шишкою. Дуже гарний врач, <clears throat> тому хто у Дніпрі, якщо треба щось видалити, він видаляє і складні зуби, і е, що там, імпланти вроді ставлять. Можу дати контакти. Напишіть в коментарях. Всім ще раз привіт. Я зараз, ось це моя щека. Це вже третій день. Я зараз п'ю стрепсилс. В принципі, не опухла. Як? Опухла, але не так, щоб прям огромно. Сьогодні я вже їздила, робила капельницю, бо вчора мені на ніч вона у мене ще більше опухла. Була вся красна і е, дуже гаряча. Я написала своєму хірургу, і він сказав, щоб у мене тут Арчик шкрібьоса.
А, і він сказав, що сьогодні треба приїхати прокапатися ще. Я з'їздила. І ввечері в шостій вечора мені треба піти в стоматологію. Це в сусідньому будинку, і він там буде. І подивиться на мою щоку. Але мені здається, що це дуже гарний результат. Бо, як я і казала, що дуже багато було випадків, які були щоки огромні у людей, тому для мого варіанту це дуже класно, бо у мене такий складний випадок був з зубом. Зараз буду працювати, поки є світло, бо о п'ятій вечора вже його вимкнуть. Я користуюсь можливістю. Я тільки що забрала свій диплом бакалавра, нарешті. Коротше, не могла я його забрати. Ось а, на минулому тижні я поїхала у вівторок. Мені дали обхідний лист. Я вже його весь пройшла, дійшла до бібліотеки, а мені там кажуть, а книжки принести. Я принесла у середу книжки. Приходжу в деканат, говорю, от мой обходной лист, типу, дайте мені вже мой диплом. Вони такі, а у нас світла немає, ми ніяк вам зараз його не видамо. Хоча, а, типу, там нічого такого. Вона говорить, ми не будемо лазити фонариком, а, вам шукати ваші документи. Хоча це було тільки дві години дня, і там взагалі фонарики не потрібен. Коротше, потім у мене була операція з четверга по неділю. Вони ж там в суботу-неділю не працюють. І сьогодні поїхала, і все, слава Богу, видали. Але сьогодні був, було світло, і я думала, можливо, там через те, що треба щось роздрукувати, якісь документи, тому вони мені не можуть видати. Але ні, сьогодні вони мені видали і нічого не друкували, і все видно, і ніяке світло їм взагалі не треба там. Все, коротше, видно і без світла. Ну, ладно, головне, що получила. Тепер я кваліфікований архітектор. Ура! А зараз я йду в стоматологію подивитися. Він сказав, щоб я приїхала, щоб він ще раз подивився. Потім у нас зараз вже немає світла вдома до шостої вечора, з одинадцятої до шостої. І я візьму ноутбук і піду до Роми в гараж, бо у нього там є світло і буду там працювати. Все, я вже у Роми в гаражі. Ось тут у мене. Я Так працюю. Поставила на рендери і зараз монтую цей влог. Буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. До нових влогів. І всім па-па!